Як ви бачите, Владислав зараз виконує вправи на велотренажері.
А в чому заключається суть цієї вправи?
Владиславе, правильно говорити не заключається, а полягає. Суть цієї вправи полягає в кардіонавантаженні, що корисно для серцево-судинної системи. Чудова техніка виконання.
А на протязі якого часу потрібно виконувати цю вправу?
Владиславе, ну знову ці жахливі лексичні помилки. Не на протязі, а протягом. Достатньо буде протягом 5 хвилин, якщо для розминки. Владислав, ну що, ти розім'явся на велотренажері?
Так, є трохи.
Тоді будемо виконувати вправи для м'язів спини. Сідайте.
Як скажете? О, ні, пане. Щось ця робота мені не по силам.
Владиславе, ну знову ці поширені лексичні помилки. Не по силам, а під силу. Добре, давайте змінимо навантаження.